Латвійські школярі з міста побратима Огре надіслали зворушливі листи своїм одноліткам із Чернігова. Разом із щирими побажаннями вони передали нашим дітям і різноманітні музичні інструменти – від ударних до духових. На них юні латвійці навчилися грати, а тепер хочуть, аби і українська малеча це зробила. Ініціював збір для чернігівських мистецьких шкіл латвійський диригент та очільник одного із тамтешніх музичних закладів Атварс Лакстісгала у співпраці з громадською організацією «Північна культурна столиця» і управлінням культури та туризму Чернігівської міськради.
І він уже другий раз поспіль в машину завантажує інструменти, він робить клич по містечкам і по регіону Латвії для того, щоб допомогти місту Чернігову якимось інструментом, якимось обладнанням. І наразі ми дуже задоволені, тому що дуже багато він передав нам і скрипки, і віолончелі, і кларнети, і ударні інструменти, і баяни, і акордіони. Наша мистецька освіта сьогодні вкрай потребує гарного інструментарія, щоб діти, які будуть займатися, вони будуть розуміти, що тут у Чернігові є насправді цікаве творче життя.
Разом із музичними інструментами благодійники передали і аксесуари, футляри, нотні книжки, зошити для вивчення теорії музики тощо. Підтримали друзі з-за кордону і сферу образотворчого мистецтва. Подарували чернігівським дітлахам набори олівців, пензлів, акварельного паперу та професійних фарб. Невдовзі приладдя розподілять між мистецькими школами міста, залежно від їхніх потреб. Така суттєва допомога стане у нагоді. Зараз заклади активно працюють над оновленням матеріальної бази.
Діти потребують навчання на якісних музичних інструментах. Діти малюють, у нас відбуваються творчі виставки. Ми дуже вдячні місту Огре, народу Латвії за те, що вони про нас пам'ятають і дають нам змогу і можливість здійснювати свою викладацьку діяльність і навчати дітей в таких тяжких умовах.
Нам необхідно для результативності безліч матеріалів художніх, як і по скульптурі, по рисунку, по живопису. Чарівний подарунок, оскільки це надасть нам можливість саме творити і безпосередньо не замислюватися над тим, які саме ми будемо обирати матеріали.
Крім того, команда благодійників привезла до Чернігова декілька автомобілів, наповнених необхідними речами для військовослужбовців. Все це передадуть на потреби наших захисників, котрі сьогодні ціною власного життя боронять суверенітет і територіальну цілісність України.